Друзі, ще раз усім доброго дня. Слава Україні! О, знову з вами я, Сергій Шелудько, і сижу на криші. Так що виліз поміняти нашого грибочка. Ну, теж заїхав, просто чомусь не знав, який діаметр труби, можна було взяти з нержавійки. Взяв з оцинковки. Ну, з оцинковки простояв, ну не знаю, років 5 простояв. І оці перемички вони зогнили. Сама шляпка залишилася і ободок, а оці штучки пропали. Так що зима не за горами, і якраз була буря, ну не знаю скільки там, місяць може назад, і почав, ну ту шляпку одірвало, вона почала теліпатися. То знайшлася хвилинка, хоч сьогодні неділя, вихідний, і вирішив це все діло замінити. Так що замінив, також замазав там силікончиком ободок, тому що воно все з временем трухне, пропадає. Ну і отак знаходжуся на криші. І так подивишся на участок, ну реально такий дебелий участок. Сарайчик наш, свинарник, запитували, з чого він побудований. Якщо подивитися на нього з висоти, то ну, тут нержавійка чи оцинковка, воно не видно, як воно додавалося, а от уже там, де коричнева криша, там біла криша, там видно синя криша, тобто воно додавалося. Тобто спочатку був середина, там маленький кусочок, от, сарайчик. Ну, а потім вже додали вперед, де синя криша, а потім вже назад сюди, де знову оцинковка, ну а потім туди, де біла і коричнева криша. Тобто ліпили із того, що було, ну так воно і вийшло. Але завжди, коли хтось заходить на канал і подивляться одне відео, зразу там говорять деякі там, ну, свої коментарі, не знаючи про людині, ну, нічого. Так що скажу одне, ми розпочинали свою діяльність. Я приїхав у місто Березань.
Жили ми в тещі в Надії Анатоліївни на квартирі, і хтось там питав, скільки там теща й декому заплатила, щоб мені такий участок дали. Ніхто нікому не платив. Теща ось робила на цьому підприємстві. Вона і зараз там працює, воно вже не працює 300 років. Але вона працювала там, убирала і стирала білизну. Трошки працювала там ще плюс з комендантом. Ну, тобто робила таку роботу в офісі, там далі офіс, зараз там його переробили вже під квартири. От. І коли приїхав в Березань, кажу, мені треба кусок землі, тому що я умру, бо я ж із села. І отут ззаді за мною, в кущах, був кусочок землі, який мені віддали. Оце все, що є. Оце де дров'яний участок, де забор іде, це все було заросше, там були рови, це був мусорник, сюди зносили все, кому не лень, усі сусіди. О, ну, так було. І це вже був другий етап після того, як ми оформили оцей кусочок. І отут, де он зараз клубніка посаджена, тут ще були дерев, куча сокорів, тут були теж кущі, воно ліщина ще залишилася, воно от сусіда. Тут тако росли кущі, сюди заїхати навіть не можна було на цей участок, дороги як такової теж не було, одне направлення. Зараз ніхто не знає про цю вулицю, ну і тоді не знали. Тоді зовсім не знали. От, і ми помаленьку почали тут, почав садити картоплю, овочі, займатися всякими справами такими. Ну, а потім вирішив зайнятися сільським господарством. І аж там його не видно, аж там в кінці, то сарай Пимковський, ото, отакий, ну, де шиферна криша, а там он далі не видно, там є блистяща криша, і там маленький сарайчик є. Я зробив бройлерятник. І з того всього розпочалося з бройлерятника. Потім додав ще далі той бройлерятник. Ну і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вже більше 10 років ми цим займаємося. Привели в порядок. І після того, як цей город у нас був, <laughs> Леся пішла, написала заяву, щоб зробити участок на забудову. І приїхала одна жінка і каже, приведіть його в порядок усе і забирайте увесь. І ми з хлопцями привели в порядок, тому що воно все було заросше. От. Тут, де тут, ну, тут взагалі ряд в'язів ріс, ну, не було навіть заїзду на цю територію. І там сокор, сокор, там осокор, там осокор, там, там. Тобто скрізь росли дерева. Ну, а потім, кажу Лесі Петрівні, буду будуватися. І оце, де я зараз стою на криші, це гараж. Був, забивався гараж.
Ось машина стоїть напроти гаража. Але не там то було, і потім вирішив все-таки будинок я не построю з цими всіми перепадами. І вирішив, 3 роки проживши в гаражі, як бомж, вирішив, що треба приводити все в порядок. Ну і помаленьку, помаленьку. Ну, тут ціла історія, але скажу одне, що ті люди, які судять по собі, вони навіть не знають історію, яка взагалі насправді є, тому що зі сторони ж воно видніше. Ніхто нам нічого не дав. І те, що є на сьогоднішній день, я дякую Богу, що воно в мене є. Так що так. Отакий коротесенький получився відосик, чому я став займатися сільським господарством, можна так сказати. І саме цікаво те, що завжди моя бабуся говорила, що потрібно залишатися людиною в будь-якій ситуації. І дякуючи їй, і дякуючи Богу, коли ти ставиш собі ціль, ти до неї йдеш. Вон баранчики бігають. О! По ПМК баранчики бігають. Ну, теж так хазяїн їх завіз, сам він сумський, щоб не косити територію. Ну, а Надежда Анатоліївна трохи там їм хоч воду дає, да ми через забор кидаємо різні речі. Так що так. Ну, а це вже участок, це вже була друга історія. 3 рази приїжджала комісія. І з горем пополам привели ми його в такий божеський вигляд і загородились. Городились дуже довго. Ой, хочеться про все розказати, але, на жаль, то таке. На стрім вийшов, я кажу, на стрім на YouTube. Серега мене викинув, і в першу чергу хотілося поділитися із глядачами, з такими як сам, українцями простими, які живуть в селі, що можна ставити собі ціль і помаленьку-помаленьку до чогось рухатися. І є в органах влади люди, які також допомагають, тому що ми ці участки, ми нікому ні копійки не платили, ніхто нас не знав, тому що я сам Васильківський, а живу в Березані. Так що так і на сьогоднішній день. Для мене нема чужих своїх. І ми збираємо на автівки, допомагаємо хлопцям і дівчатам. Надію, що все буде добре. Сьогодні поїдемо, купимо ще один автомобіль. Правда, не такий, як би хотілося, але будемо дивитися. Пікапа немає, чекати теж немає часу. Можливо, купимо джипа повноприводного галопера. Ну, подивимося, поки є такий варіант.
Так що так. Так що дякую всім, дякую за небайдужість, за довіру в першу чергу. Ну так, то домашня робота, вона ніде не ділася. Господарство є, було і буде, тому що воно нас з Лесею Петрівною підняло з колін. Да, ми вже навчилися займатися переробкою там іншими речами. Вже не пропадемо, було б здоров'я. Так що отак. Трошки не з руки на криші розмовляти. Ну, але ще один такий момент. Звертався до мене один із моїх підписників Віктор. Не знаю, скільки йому років, зараз буду дзвонити до нього. Просив, можливо, у когось з підписників є коляска електро. Мені вчора подзвонила жіночка, вона також інвалід. Да, вона коштує та коляска 60 тисяч гривень. Вона готова віддати її за половину. Тепер залишилося знайти нам спонсора, який зможе нам це все діло організувати і купити. Ну, організувати ми організуємо. Але я думаю, що ми не залишимо цю людину без коляски. Ну, а також ще подзвонила мені моя подружка. Фамилія в неї Гетьман. Вона з Дніпропетровської області. Кажись. І в неї також син лежачий, і два боронить Україну, один лежачий, в неї є лишня коляска. Обична коляска. То вона каже, я тобі її вишлю, ти знаєш, куди її діти. То відвеземо в госпіталь. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Об'єднуйтесь, підтримуйте одне одного. І тим, хто там пише, там, що ми в Харківський госпіталь зібралися вести допомогу, що є харківські підприємці, я вам скажу одне. Не забувайте, де знаходиться Харків. І як дуже жарко на Куп'янському напрямку. І ви думаєте, що харківчани не допомагають, допомагають. Тому що трошки рокірується, де треба більше, де треба менше. І люди звертаються за допомогою, тому що там є дуже велика потреба. Так що ми збираємо з миру по нитки Путіну петля. Потрібні памперси, пелюшки, перевдівачки такі, як футболки, майки, труси, носки, всякі різні такі речі. І будемо передавати або відвеземо безпосередньо в Харків госпіталь. Так що, друзі, отаке відео про все і не про що. Всім <laughs> бажаю скорішої перемоги, хоч би не поїхати, тому що в тапочках тільки дурачки лазять <clears throat> по криші. Як казав мені один із моїх, ну там колись товаришів. О, так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми рухаємося далі. Зараз відцеплю фрезу, прицеплю просте прицепне, треба витягнути прицеп. Ну а там буде видно, може сьогодні проведемо стрім. Всім пока-пока.